Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Купуємо на AliExpress. Сьогодні до мене прийшла цікава посилочка. Це має бути професійний кардіоїдний конденсаторний мікрофон. Зараз ми подивимося, що нам прийшло. Мені цікаво, бо я ще заказав мікрофон Боя петличний, але його поки що немає. Обійшовся даний мікрофон мені в шістнадцять доларів чотирнадцять центів з застосуванням монет. І то було на розпродажі, у цій зимовій розпродажі з першого числа. Так, замовлено було нуль другого нуль першого, доставлено шістнадцятого, не шістнадцятого, а п'ятнадцятого нуль першого числа. Тобто вся, весь час доставки зайняв тринадцять днів. Так що приступимо для розпакування даного девайсу. Ось такий трек номер для продавця. І подивимося, що нам прийшло. Так. З тими дротами. Так. Гарно знімати на пантограф, але нема де дроти діти. Ну, нічого, треба придумаємо. Від мікрофона маю на увазі. Так. Коробка в коробці. Так. Ось така коробка ще запаяна. Зараз подивимося, що нам привезли китайці. Так. Бачите, був удар. Отут був удар. Чи не, не пошкоджений мікрофон.
Мікрофон Хаомутер. Професіона-, професійний мікрофон. Так. Ось так. Ще що тут? Кому цікаво. Так, і відкриваємо саму коробку. Так. Так, поролон в сторону. Посібник або інструкція по користуванню даним девайсом. Так. Так. Ні російської, ні української мови в даному посібнику нема. Моделька мікрофону K шістдесят шість S C. Ось бачите, ось так. Добре. Поп-фільтр. Ось такий. Так. Що тут ще є? Зараз розпаковочка. Я там із ним, як то кажуть, роздуплюсь. Запишу якесь коротеньке відео і порівняємо звук. Що за нього, а що з даного мікрофону, який зараз я користуюся. Так. Ось такий кабель має бути два метри. Type-C на U S B A. З фільтром, що поглинає шуми. Добре. Є така штука. Так. Так, сам пантограф. В принципі, такий самий, як у мене є зараз, на якому я знімаю відео. Ось такий. Так, ну пантограф. Пантографом. Так.
Так, кріплення пантографа до, до стола. В принципі, одне і те саме, що в тому пантографі, який я замовляв для телефона. І сам мікрофон. Ну, мікрофон не легенький. Ось тако виглядає. Кнопка мути, тобто виключити, виключити мікрофон. Також регулювання звуку у мікрофоні. Ну, чутливості. Так що регулювання у навушниках звуку і ехо. Ну, ехо, я думаю, що ну, комусь може потрібно. Так, отут під'єднання мікрофону Type-C і можна під'єднувати навушники. Так, що можна сказати? Зараз я... Це є розпакування. До речі, це все металічне, але це є пластмаса. Це є пластмаса, а оце ось саме кріплення йде метал. Ось так. Я змонтую, ну, я кажу, я не професійно цим займаюся, так що треба, як то кажуть, <laughs> роздуплитися у девайсі. Ну, знімлю якесь коротеньке відео, і ми побачимо різницю, чи він класно ліпше багато якість звуку, чи ні. Так, якось от так. Удар був, ну, хороший. Хороше пакування спасла, спасло цей даний девайс від пошкоджень. Так що за рахунок пакування можу рекомендувати, а на рахунок зараз звуку, то всього, то я перевірю. І, ну як перевірю? Ну, принаймні підключу і подивлюсь. Знімлю якийсь ролик, може запишу якраз з самої сторінки продавця і озвучу. Так що продовжу зйомку, коли під'єднаю мікрофон. Так, підключив я мікрофон до комп'ютера. Не було ніяких проблем. Зразу мікрофон оприділився як K шістдесят шість S. Е, мікрофон Ну, зразу готовий до роботи, так що тут нема. Виставив настройки на налаштуваннях мікрофону. Е, у самому комп'ютері сто відсотків гучність, а на мікрофоні п'ятдесят відсотків. Е, так як, ну, я бачу відео, як люди настроюють, які в тому більш компетентні, які тим займаються. Ну, е, придбан, придбаний був е, даний мікрофон у такому магазині колекція AliExpress Choice. Е, в даному магазину дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять і сім позитивних відгуків і сімнадцять з половиною тисяч підписників. Зараз дана ціна мікрофона вісімсот дев'яносто сім гривень. Також оцінка чотири і вісім, більше п'ять тисяч плюс продажів. Ось так. Так. Ну, пише, що то якісний мікрофон професійний для чистого звуку, що робить його ідеальним для конденсаторний мікрофон. В цьому комплекті створено для передачі високоякісного звуку, що робить його ідеальним для професійного використання. Ну, штанга, це, ну, це понятно, це ми бачили комплектацію розпакування. Ну, і тут пише, чому там він, для чого він підходить. То, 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 так. Налаштування пристрою, який сумісний з Windows, Mac, P S чотири, P S п'ять. Цей конденсаторний мікрофон сумісний з Windows, Mac O S, Linux і Android. Добре підходить для домашньої студії, ігор, спів, спілкування в чаті. Тут Skype, Discord, запису, запису YouTube, голосового пошуку Google, онлайн-класів і прямої трансляції. Якось так, що він, ну, підходить практично для всього, для домашніх умов практично ідеально. І, ну, будемо бачити, як він буде писати і що буду наперед говорити. Зараз це відео я припиняю і потім запишу вже кіне-, закінчення відео, і вже буде звук із шумодавом і з покращенням голосу. Оце йде зараз, оцей кусочок відео, я не буду з ним нічого робити. Оце є оригінал, суто звук. Так що, Так, ви почули, ви почули, як мікрофон працює без е, шумодаву і без е, покращення якості звуку. <clears throat> Вибачте, трохи голос, трохи прихворів, горло трохи болить. Зараз я е, запишу останню частину свого відео, е, в якій зараз я зроблю е, і активний шум, ну, шумоподавлення, зроблю і очищення трохи звуку. Так що зараз будемо бачити, відмінність є чи нема. Напишете в коментарях, чи з цим мікрофоном мені працювати, чи з попереднім. Бо перша частина відео, правда, я там трошки дам шумодав і так далі, трошки його оброблю, то розпакування. То йде на мікрофон Хоко. А це решту відео йде вже на цей мікрофон K шістдесят шість S. Так що всім, кому цікаві мої відео, хто любить розпакування, хто, ну, підтримує україномовний контент, підпишіться, будь ласка, на канал, допоможіть його розвивати даний канал. Буде все щось цікаве, буде показувати буду то, що можна купляти, що не варто купляти і так далі. Ну, всім, всім бажаю всім здоров'я, щастя, всім нам миру, коли вже на кінець прийде до нас мир. І слава Україні!